Вона не вважала себе контроль-фріком, просто любила, коли все нормально. Коли маршрут побудований, продукти закуплені, вікна зачинені, а люди поводяться логічно. Ну, хоча б іноді. Але з часом її любити порядок перетворилося на професію full-time. Вона встигала все, і за всіх. Складала плани на вихідні, плани на життя, плани на випадок, якщо плани зламаються. І хлопець жартував, що будь-яка спонтанність з нею – це екстрим. Подруги перед поїздками питали, чи вона вже роздрукувала чек-ліст. Люди трохи втомлювались, бо з неї, здавалось, не можна було просто бути. Треба було відповідати. Але контроль був її бронею. Вона щиро вірила, якщо все буде під контролем, то не буде боляче. Ніхто не зникне, не застане її зненацька. А потім стало тісно, бо за цією бронею не було місця дихати. Життя ставало сірим, як таблиця в Google Docs. І вона втомилась. Не від людей, від себе. І почала з малого. Не планувати неділю, не писати сценарій побачення, сказати «не знаю» і витримати цю невідомість. І, о диво, ніхто не помер і світ не розвалився. А вона нарешті видихнула. Бо коли впускаєш у життя невідомість, з'являється простір, а з ним фарби, випадковості, тепло. І можливість бути з кимось не тому, що все під контролем, а тому, що так хочеться. І це полегшення.